Мої любі друзі! Сьогодні наша казочка про синичку Дзінь, яка дуже любила веселі загадки та смішні жарти. Але, будь ласка, підпишіться на канал, щоб якомога більше дітей змогли почути цю казочку. У зеленому лісі, де, як завжди, дерева шепотіли один одному казки і ніжно співали пташки, в країні Сміхоляндія жила маленька синичка Дзінь. Вона була незвичайною пташкою. Дзінь мала особливий дар. Вона вміла розповідати дотепні жартівливі історії, які змушували всіх тварин сміятися до сліз. Якось одного сонячного ранку, коли роса ще блищала на траві, а сонце лило своє яскраве світло крізь гілки, Дзінь прокинулася з особливим настроєм. Сьогодні вона вирішила, що відправиться в цікаву мандрівку, щоб знайти найсмішніший жарт у всьому лісі. "Це буде моя найкраща пригода", – сказала вона, зістрибнувши зі свого улюбленого дерева. Спершу Дзінь зустріла стару мудру сову на ім'я Софійка. "Доброго ранку, Софійко", – закричала Дзінь. "Я вирушаю на пошуки найсмішнішого жарту. Чи можеш ти мені допомогти?" Софійка, поправляючи свої окуляри, відповіла: "Звісно, Дзінько, але спочатку розкажи мені свій найкращий жарт". Дзінька не забарилася. "Чому птахи літають?" – запитала вона, а потім сама ж і відповіла. "Бо ходити пішки довше". Софійка засміялася так сильно, що ледь не впала з гілки. "Це, звісно, смішно, – підмітила Софійка, – але я чула, що в лісі живе зайчик-жартун. У нього є найсмішніші жарти. Тож відправляйся до нього". Дзінь поки що не знала, що на неї чекає, але з нетерпінням полетіла до зайчика-жартуна. Коли вона прилетіла на луку, де жив зайчик, вона побачила, як той скаче з одного боку на інший, сміючись з усіх сил. "Привіт, жартуне!" – закричала Дзінь. "Я шукаю найсмішніший жарт у лісі. Чи можеш ти мені допомогти?" "Звичайно, Дзінько, – відповів зайчик, зупинившись, – але спочатку ти повинна пройти мій конкурс жартів. Я скажу тобі жарт, а ти маєш придумати свою відповідь". Зайчик почав. "Який годинник показує правильний час лише двічі на добу?"
Дзінь замислилася і відповіла: "Зіпсований або той, що зупинився". Обидва почали сміятися. "Ти справжній талант, – сказав зайчик. Але, на жаль, у мене немає найсмішнішого жарту. Тобі потрібно відправитися до лисички Смішинки. Вона точно знає". Знову політ. Дзінька летіла, співаючи пісеньки, поки не приземлилася біля лисички Смішинки. Та сиділа на сонечку, розчісуючи свій хвіст. "Лисичко, я шукаю найсмішніший жарт у лісі, – сказала Дзінь. "Звісно, Дзінько, але спочатку розкажи, що ти знаєш сама, – відповіла лисичка, підморгуючи. "Добре, слухай, – почала вона. Чому кіт сидів за комп'ютером? Лисичка закотила очі. Не знаю чому. Бо він хотів зловити мишу в інтернеті. Лисичка розсміялася так, що її хвіст закрутився, як спіраль. Це жарт на всі часи, але я знаю ще один. Чому слон не сидить за комп'ютером? Чому? – запитала Дзінь. Бо він боїться мишки, сказала лисичка, і знову обидва сміялися до знемоги. Але в мене немає найсмішнішого жарту, зітхнула вона. Тобі потрібно відправитися до качки-плавунки. Вона точно знає. Дзінь знову піднялася в небо. Коли вона приземлилася біля ставка, качка-плавунка вже плескалася у воді, співаючи пісеньки. "Привіт, плавунко!" – закричала Дзінь. Я шукаю найсмішніший жарт у лісі. Привіт, Дзінько! А ти сама що можеш розповісти? – запитала вона у Дзіньки. Ну, чому заєць ніколи не грає в шахи? – запитала Дзінь. Чому? – перепитала качка. Бо він боїться, що його можуть з'їсти. Плавунка засміялася аж до сліз. Це класно, але я знаю щось ще краще. Чому складні загадки небезпечні для голови? Чому? – запитала Дзінь. Бо над ними треба ламати голову, сказала вона, і обидва засміялися знову. Ти класна, плавунко, але я все ще шукаю найсмішніший жарт, сказала Дзінь, зітхаючи. Я не знаю, чи зможу тобі допомогти, але чула, що в горах живе великий панда-жартун. Можливо, він зможе допомогти. Дзінька полетіла до гір, де жив панда-жартун. Коли вона дісталася до верхівки, побачила, як панда сидить на камені і їсть бамбук. Мовляв, він на вечірці. "Привіт, пандо!" – закричала Дзінька. Я шукаю найсмішніший жарт у лісі. Привіт, Дзінько! Розкажи спочатку мені свій найкращий жарт, сказав панда, жуючи бамбук.
Чому ведмідь ніколи не грає у футбол? — Спитала Дзінь. Чому? — Запитав панда. Бо він клишоногий і завжди потрапляє у свої ворота. Панда засміявся так, що ледь не вдавився бамбуком. Це дійсно смішно, але я маю свій власний. Якою рукою потрібно розмішувати час, чай? Якою? Запитала Дзінь. Чай розмішують ложечкою, а не рукою. Обидва сміялися так, що їхній голос лунав по всій горі. Але панда зітхнув і сказав: "Ти знаєш, Дзінько, я не маю найсмішнішого жарту. Але я чув, що у ведмедя в лісі є жарт, який завжди смішить всіх". У ведмедя? Чому я не подумала про це раніше? Просвистіла Дзінь і знову полетіла до лісу. Коли вона приземлилася, то побачила ведмедя, який сидів під. Що станеться з білою хустинкою, якщо її опустити в Червоне море? Що? — Перепитала Дзінь. Вона стане мокрою, відповів ведмідь, і обоє зайшлися в сміх. Дзінь згадала, що ще не зустріла кота Мурчика, який завжди знав, як смішити всіх. Дякую, ведмедю, я мушу рухатись далі, повідомила Дзінь і полетіла до кота. Коли вона знайшла кота Мурчика, той сидів на гілці і грався з м'ячиком. Привіт, Мурчику, закричала Дзінь. Я шукаю найсмішніший жарт у лісі. Кіт спустився на землю і сказав: Розкажи, що ти знаєш. Як кота перетворити на кита, сказала Дзінь. Як? Змінити одну літеру у слові. І знову обидва сміялися до сліз. Кіт засміявся, потім подумав і сказав: Я поводжуся, як тигр, я маю вигляд, як тигр, але я не тигр. Хто я? Хто ж? Запитала Дзінь. Тигреня. І знову обидва розсміялися так, що їхній сміх лунав по всьому світу. Мурчику, я все ще шукаю найсмішніший жарт, зітхнула Дзінь. Знаєш, мені здається, що немає смішних чи найсмішніших жартів. Все залежить від ситуації та настрою в цей момент. Але я знаю точно, що сміх – це найкращі ліки від усіх хвороб. Тож смійся, жартуй, підіймай настрій усім, хто сумує. З тих пір синичка Дзінь із Сміхоляндії давала жартівливі концерти всюди, куди прилітала, підіймаючи настрій мешканцям лісу та розповсюджуючи свій е, веселий настрій та радість по всій країні. Сподобалась казочка? Дякую тобі за вподобайку. І обов'язково порекомендуй казочки друзям, щоб якомога більше українців могли почути рідне слово.